Всім привіт, з вами Валя. Давайте просто зробимо вигляд, що я тут завжди була, нічого не сталося, все як завжди. Ем, я не знаю, як це все пояснити, чесно кажучи. Точніше, я знаю, я знайшла роботу, і через це в мене абсолютно не було часу ні на що, від слова прям ні на що. <laughs> Тому я залишила ту роботу. І я щаслива, я натхненна, нарешті. Взагалі дуже хочу втілити те бачення цього каналу, яке я запланувала собі на початку цього року, а саме загальний такий блог, знаєте, персональний, про Італію, про книги, про моє життя. Не знаю, чи вам буде цікаво, якщо буде цікаво, то залишайтесь, якщо ні, то можете <laughs> відписуватися. Я змінила професію, я змінила будинок, я дуже багато чого змінила. Тому, взагалі, якщо вам цікаво слідкувати за всіма оновленнями з мого життя, переходьте в мій Telegram-канал, а також в Instagram все є. Але Instagram в мене англійською, Telegram в мене українською, а про англійські соцмережі ми якось поговоримо з вами з часом, в якомусь наступному відео буде причина знову зустрітися, як то кажуть. А сьогодні ми поговоримо про книги нарешті. І я скажу, що в мене навіть є вже тема для «Сіли балакали», також про книги. Тому давайте відразу поговоримо про ось ці чотири красуні, які в мене за спиною. Це мало би називатися «Прочитане за півріччя», тому що зараз у нас серпень за вікном, вже середина серпня, тобто вже навіть більше, аніж півріччя, але я зрозуміла, що хочу розказати саме про найкраще та найгірше за ці сім місяців. Я читаю зараз повільно. Я читаю по одній книзі в місяць, не враховуючи, звісно, комікси, які я просто про, проковтнула. Це, вони називаються «Сага», у мене п'ять частин, але про це ви зможете знайти інформацію в соцмережах, посилання там внизу. Сьогодні про ось ці книги. Дві найкращі і одна просто жахлива. Ну, я коли вам про неї розкажу, ви, ви мене зрозумієте. З першої ось цієї красуні, єдиної, ні, не єдиної темненької книги. Так ось, ой, я, можливо, заспойлерила, заспойлерила, мама мія.
А добре. Що я хочу вам сказати? Ця книга з'явилася в мене в двадцять першому році. Напевно, таки. Чому кажу напевно, бо я абсолютно не пам'ятаю, коли я її купила. Але, напевно, таки в той період, коли я просто хаотично, імпульсивно скупляла всі книги, які я бачила, які мені подобалися, які я просто, не знаю, бачила обкладинку і все, це кохання, я хочу тебе, все, бувай. Ти йдеш зі мною, як то кажуть. Я зараз, коли я обертаюся на цей період, я трошки в шоці, по-перше, зі своєї імпульсивності. По-друге, де я брала гроші? Я не знаю. Я з бабусею одного разу рахувала, на яку суму в мене книг. Ну, у мене б вже була машина, <laughs> розумієте? Просто це, це такі колосальні гроші, але повернемося до книги. Я її купила, бо я навіть до цього бачила її десь в Тіктоці, Буктоці і тому подібне. До речі, ще одна малесенька ремарочка. У мене немає зараз ніякого Тіктоку, Буктоку, Буктоку, ну це все одне й те саме, господи. А, Тіктоку немає в мене, я не сижу там вже дуже давно, типу, декілька місяців стовідсотково. Але про це також наступного разу, коли ми будемо говорити взагалі про всі мої соцмережі і моє відношення до них і тому подібне. Так ось, я побачила колись в англомовному ще, і така, вау, вона є в нас українською, куплю. Купила. Поставила на поличку, думаю, скоро почитаю. А потім Оля мені ка-, не мені каже, вона просто десь в відео там сказала, що а, це перша частина дилогії. Дилогії. Я відразу пішла гуглити і знаєте що? Другої частини у нас немає. Можливо, зараз вже є, хоча я не бачила. Типу, я зараз не сильно в інфопросторі цьому книжковому, трошки так, але не сильно. І я не бачила, щоб Віват на той період, вони точно сказали, ні, ми не будемо видавати другу частину. Зараз, можливо, щось змінилося. Якщо ви щось знаєте, то напишіть мені. А говорю я про Мрійника Стренджа. Це скарб. Це скарб просто. Я була закохана в цю книгу, я досі закохана в цю книгу, я закохана в цей світоустрій. В... Взагалі, настільки вона класна, настільки вона цікава. Тут шістсот двадцять сторінок. Я не прихильниця таких товстунців. Для мене шістсот сторінок – це вже товстунець, хоч вона і не виглядає такою сильно масивною, але для мене вона вже велика. Я коли брала, я не знаю, чому я її взяла. Зараз взагалі я читаю всі книги, які в мене ще з України, ну тобто, які були куплені в двадцять другому, двадцять, двадцять другому році <laughs> до двадцять другого року. Я просто <laughs> не знаю, чому я так довго чекала. Чому я так довго чекала? Мрійник Стрендж. Історія про дорослішання такого хлопця, якого залишили під сиротинцем, так? Ніхто не знає, звідки він, ніхто не знає, хто він.
І дуже швидко показують, як він стає підлітком, який одержимий одним містом, типу цією ідеєю, історією взагалі одного міста, назва якого Плач. Це не, не справжня назва, але ніхто не пам'ятає справжньої назви. І це не головна суть, в принципі, але в один момент в нього з'являється можливість відвідати це місто, яке, в принципі, то вважалось таким мертвим, закинутим, і ніхто вже не думав, що щось буде зв'язано з цим містом, так, взагалі в історії людства. З того моменту, як він їде туди, просто це кохання. Просто мені не... Про... Рахуйте, скільки разів сказала просто. Дуже мені сподобалася вся історія про е, богів, історія про алхімію, історія про жагу до знань, жагу до пізнання, про... Знаєте, тут всі персонажі, вони мають сенс, вони мають мотивацію, вони дуже логічні, вони, так, вони жорстокі, так, вони десь такі наївні, але тут настільки це все логічно, просто як, знаєте, ну, в мене не було до чого придратися, абсолютно. Я настільки якось, можливо, це правильний момент для прочитання цієї книги в мене був, тому що я б не сказала, що вона шедевральна, ні, але настільки мені вона зайшла оцим своїм незвичним світом. Я взагалі дуже люблю тему богів, от, і тут вона дуже цікаво подана. Щодо другої частини, мені хотілося б дізнатися, що в другій частині. Але і перша вона піде. Типу, вона закінчується, закінчується логічно, з таким крючком на наступну частину, але і без цього крючка, типу, все окей, ви можете читати, вам буде цікаво. Ви знайдете деякі відповіді, не всі, на жаль. Я взагалі дуже чекаю другої частини українською. Якщо вона вже є, напишіть мені про це. Якщо ні, можливо, я буду читати англійською. Не впевнена, тому що мій рівень не дотягує до читання фентезі. Побачимо, як то кажуть. Поки що я дуже задоволена, вона входить в мій топ цього року, це сто відсотків. Ми з вами проходимо далі до найгіршої книги півроку. Та я думаю, що найгіршої книги взагалі в моєму житті просто. І ми з вами... Я вже заспойлерила. Я думаю, ви дізналися по цьому кружечку, що це за книга, якщо ви там десь чули, бачили її. Загалом, як я дістала цю книгу? Вона куплена нещодавно. Вона куплена цього року, доставлена в Італію з України доставкою новою поштою. Якщо вам цікаво, як доставляти книги, вибирайте нову пошту. Тому що до цього я використовувала міст, жахливо. Ви в Telegram могли слідкувати за історією перевезення моїх книг, яких залишили під дощем, яких повернули просто додому в Україну.
Потім без мого відома їх повернули назад, і я така: здрасте, що робимо? Потім я скористалася новою поштою, і я задоволена на всі сто відсотків. Так ось про історію з появи цієї книги. На мій день народження Любавочка, сонечко, якщо ти дивишся, сумую, вона мені подарувала сертифікат на купівлю книг. Я дуже, дуже довго відтягувала, тому що на Якабу тоді не було того, що я хотіла. І ось одного разу я заходжу на Якабу і бачу там ось цю книгу, яку перед цим я бачила в міланському магазині, дуже відомому, з книгами. І якось вона мене захопила, вона взагалі про натхнення, про джер... типу, як шукати джерело натхнення, як взагалі управляти натхненням. І я така: блін, так, клас, з моєю професією зараз вона мені точно потрібна. Я, типу, social media менеджер, social media дизайнер. Клас, супер. Я зараз говорю про творчий акт, спосіб буття Рік Рубін. Цю книгу позиціонують, радять навіть в Threads, як такий посібник про натхнення, посібник по тому, як його шукати, як... Ну так, в основному, як його шукати. Сенс цієї книги можна сказати одним реченням. Шукайте натхнення всюди. Дякую, Кеп. Чи хтось пам'ятає цей мем, я не знаю. Вкотре знімаю про цю книгу, вкотре мене бомбить, як тільки починаю розказувати. Все чому? Тому що книга має дуже класний посил, знаєте, тобто вона прям може бути дуже корисна. Може бути, але ні, це просто <laughs> бездарна книга, вона абсолютно ні про що, вона вода водою. Я дуже скептично відношуся до нонфікшену. Я не скажу, що я багато його читала, але от якраз через те, що я натикаюся на такі книги, які просто водянисті для мене, як не знаю хто що. Вперше в мене закралась така, знаєте, трошки підозра, що книжка мені не сподобається, коли в якомусь другому, здається, чи в першому навіть розділі автор розказує історію про те, як треба м, слухати Всесвіт. Я слухаю Всесвіт. Я слухаю, чую і намагаюся слідкувати за цим, взагалі слідувати. Тому для мене це було прям вау, він починає з цього, круто. І він каже, я пішов до лікаря, я зараз пересказую просто недослівно, так? Я пішов до лікаря, він мені сказав, що мені потрібна операція, я вийшов подумати, зайшов в книгарню, відкрив рандомну книгу, там написали, тобі воно не потрібно. І я такий, а мені воно не потрібно.
Просто я людина, в якої майже було, був розрив апен, апен, апендиксу, апендициту, не знаю, як воно правильно називається, от, е, і зараження крові. Я це читала, і я була просто така, та, точно, не потрібно, давай. Давай, пиши про це, і люди, які не можуть трошки думати, не можуть просто піти до іншого лікаря, якщо вони не довіряють діагнозу цього лікаря, наприклад, вони також підуть в книгарню, відкриють книгу, побачать там якесь речення, подумають, це знак. Ні, це не знак. Відноситесь дуже-дуже уважно до свого здоров'я. Йдіть до лікаря, якщо вам не подобається діагноз, змініть лікаря, змініть два лікаря, змініть три лікаря, чотири, десять, неважливо. Але будьте дуже-дуже обережні зі своїм здоров'ям. Після цього моменту я вже запідозрила щось таке, знаєте, не дуже. Але я продовжила читати, ну, не дарма ж я купила, так ще й з України. Взагалі оформлення мені подобається. Єдине, що не подобається, це просто, ну, ось е, отака річ у нас тут є, як е, дуже багато, по-перше, сам шрифт досить таки великий. По-друге, просто у нас пусті сторінки, ну. Чи варто <laughs> це платити за пусті сторінки? Ну гляньте, ну це треш, типу. Це треш, люди. І сама суть взагалі не передана. Просто автор е, спочатку каже одну думку, через два розділи він абсолютно каже протилежну, протилежну думку. Типу, він каже, що ось якщо ви створили якийсь проект, і він вам подобається, відпускайте його в світ. Тому що чим більше ви сидите над проектом, тим він стає гіршим. І я згодна в деякій мірі з цим, тому що чим більше ти колупаєш, так, ти не покращуєш, що ти, скоріше всього, його погіршиш. Не завжди, але загалом. Через декілька розділів він каже, ведіть ваш проект до ідеального стану, і тоді вже лише відпускайте. Так, вибач, що мені робити? Відпускати, не відпускати? Типу, він просто наче зібрав всі думки, які літають в повітрі, не його думки, а сторонніх людей, які він почув, побачив. Знаєте, начебто він в там перших декількох розділах е, розписав свою думку, в нього закінчилося, що писати, закінчилися слова, закінчилися якісь думки, і він пішов по світу збирати оце. Оце ми тут з вами маємо. Мені не сподобалося, абсолютно, не раджу нікому. Я впевнена, що для творчих людей знайдеться набагато краща книга, аніж ось ця. Я потім подивилася, дійсно, в неї там рейтинг щось, здається, три на Goodreads.
Не знаю, чи довіряти Goodreads, але я вам скажу з свого досвіду, мені не сподобалося, вона ні про що. Якщо ви знаєте щось краще про натхнення, про пошук натхнення і взагалі якісь книги для творчих людей, то пишіть в коментарях, тому що це ні про що. Ось так. Ми з вами переходимо до наступної найкращої книги. Моя знахідка. Вона в мене трошки асоціюється з «Шісткою воронів» через те, що тут також немає любовної лінії, але без цього книга не є менш неймовірною. Просто я дуже люблю, от знаєте, коли немає любовної лінії, але е, книга чіпляє. Тому що в мене було таке упереджено, така упереджена думка про те, що фентезі мені може подобатися лише якщо там є якась лінія кохання, яка буде мене захоплювати, якісь там гарячі герої і тому подібне. Я не знаю, напевно, воно таке досить стереотипне. Але «Шістка воронів» повністю тоді розвінчала ось ці мої такі думки. І я пам'ятаю, які вона враження залишила по собі, неймовірні просто, неймовірні. Це мій топ один у всіх книгах всі, за весь час. І ця книга трошки мені нагадала її, тому що я була в такому ж захваті після прочитання. Так ось, це в нас «Макова війна». «Макова війна» – це взагалі трилогія, так. У мене є друга ще книга «Залізний... Залізне полум'я», здається, називається. І потім «Полум'яний Бог». Я не впевнена абсолютно, бо я просто сказала <laughs> рандомно. От. У мене друга частина, вона в мами, я не брала її сюди. Давайте почнемо з того, як я її читала. Я її читала дуже швидко. Я, коли закінчила, мій хлопець каже, вона була класна. Я кажу, так, чому ти питаєш? Він каже, бо в тебе очі світяться. І я така, о боже. А він вперше побачив, що в мене від книги світились очі, бо я дуже давно не читала чогось дуже такого гідного. Я спочатку прочитала, до речі, «Макову війну», і потім прочитала вже Мрійника Стренджа, тому ось так. Це книга, яка вивела мене з нечитуна, книга, яка нагадала мені, за що я люблю читання, за що я люблю літературу, за що я люблю книги взагалі. Вона розказує про дівчину, яка дуже хотіла поступити в академію, вона хотіла вибрати собі іншу долю, не таку, як зазвичай для дівчат прописано, знаєте. І це про само, самопожертву якусь, про дуже сильну жагу, про сильну духом дівчину. Я була закохана. І персонаж, знаєте, не те, щоб він от прям мене покорив, але Ну, це щось дуже дивне. Це якийсь такий мікс відчуттів, мікс емоцій, який викликав захват. Тобто я полюбила цю героїню, хоч вона мені не надто подобалася, але я її дійсно полюбила. Взагалі про її відношення до людей, про її відношення до життя. І я можу так сказати про всіх героїв цієї книги, що навіть як навіть про тих, хто мав би бути протагоністом, таким, знаєте, поганцем, я все одно можу сказати, що мені дуже вони сподобалися, тому що вони такі фактурні, вони дуже, дуже цікаві для мене виявилися. Тому я вам дуже раджу. Я не прочитала другу частину, яка в мене є, тільки через те, що я побачила один негативний відгук, що книга нудна, друга. І знаєте, я можу побачити десять позитивних, але якщо один буде негативний, я відразу буду боятися читати. Бо я не хочу, щоб в мене зіпсувалося враження саме про цю частину. Вона мені дуже подобається, і в мене от залишилося, знаєте, такий, залишився післясмак класний. І я боюся, що якщо я буду читати, типу, наступну частину, вона мені не сподобається, то я просто забуду про цю серію, не хочу цього. Я поки ще не готова <laughs> взяти наступну читати, але, але з часом обов'язково зроблю, тому що в мене ціль прочитати просто всі мої книги, щоб ви розуміли. І я навіть і меншої частини всіх книг, які я привезла з України, ще не прочитала. Так, ззаду у нас знову реклама, тому давайте трошки я її скіпну зараз. Я її не можу скіпнути. Просто потрібно почекати трошки. Так, давайте я просто її так закрию от трошки. Тому що ми з вами на фінішній прямій. Я раджу вам цю книгу дуже сильно. Це мій топ-топ-топ. Знаєте, я коли згадую про фентезі, я чомусь вже не згадую про Сару Маас, хоча я пам'ятаю, наскільки я була закохана в цю серію. Я згадую про Шістку воронів, про Аберкромбі і про Макову війну, тому що для мене це якийсь next level. Типу, я люблю дуже Сару Маас, але я знову ж таки прочитала ось цей додаток, доповнення, і я дуже сильно була розчарована. Після цього я не читала, останню книгу я не читала, яка вийшла українською. І тому я не знаю, якось так притупилися вже емоції від Сари Маас. А от е, про ці три е, книги, які я вам сказала, про три автора, не знаю, я сказала <laughs> і автора, і книги, загалом ви зрозуміли. От, я згадую і згадую, і згадую, і рекомендую, і рекомендую всім.
В кінці я вам хочу розказати дуже швиденько про те, що я зараз читаю. Якщо ви також це читаєте, пишіть в коментарях, ми з вами це все обговоримо. А це Never Never від Колін Гувер і Терін, Терін Фішер. Загалом, це перша книга, яку я читаю Колін Гувер в колаборації з кимось, так, в співавторстві, співавторстві. І тут є така одна фраза, яка мене дуже зачепила в описі. Звучить вона так. Forgetting is terrifying, but remembering might be worse. І це прям так інтригуюче, знаєте. М-м, мені подобається. Мені таке подобається. Тому е, я вже прочитала вісімдесят сторінок. Боже, я зап... запацькала її персиком. Така вже є. Так, вісімдесят я прочитала, це виглядає ось так буквально. Я її купила, я її купила по знижкам в Лібра... Лібраччо. Це ось так ось виглядає. Італійський магазин, якщо ви в Італії, то м- зверніть увагу, бо там дуже дешеві книги, бо вони вже використані. Типу, хтось їх прочитав, здав, і тепер ви можете їх купити. Ця книга коштувала сім євро. Якщо ми говоримо про якусь більш-менш відому книгу в Італії, сім євро вона ніколи коштувати не буде. Тобто це від, від десяти-дванадцяти і вище. Ось так. Тому сім – це удача, удача, як то кажуть. А історія взагалі розказує про пару, яка, е, не знаю, я так зрозуміла, що вони впали, і потім вони клімалися, як буде клімалися українською, не знаю. От, е, не пам'ятаючи нічого про себе. Абсолютно. Типу, вони не знають ніхто вони, їхнього ім'я не знають, вони не пам'ятають нічого про сім'ю і тому подібне, навіть як виглядають їхні родичі. Вони потрошки-потрошки намагаються зрозуміти, що взагалі відбулося і яке насправді їхнє життя. Мені дуже цікаво таке, дуже цікаво. Це взагалі про підлітків, так, тому що вони в школі. Побачимо, побачимо, що тут буде. Я дуже сподіваюся, що в кінці цієї книги я знайду хоч якісь відповіді, тому що дев'яносто дев'ять відсотків, що другої я англійської ось так в Лібраччо не знайду. От. А чи захочу я купувати? Дуже велике питання і, скоріше всього, що ні. Ось такі справи. Буду продовжувати читати, тримати в курсі вас в Telegram. А наразі я вас всіх обійняла, покрутила, поставила на місце. І все. Дякую за перегляд, якщо ви додивилися до цього моменту.